Батько та син з Державної прикордонної служби навели артилерію на свій будинок, щоб знищити штаб окупантів. Батько Роман та син Владислав служать в одному підрозділі. Їх населений пункт на Харківщині рашисти захопили одразу після повномасштабного вторгнення. Пізніше прикордонники дізналися від знайомих, що в їх оселі вороги організували штаб. У зв'язку з цим батько та син прийняли непросте рішення передати координати власного помешкання артилеристам для нанесення удару. На питання, чи жалкують чоловіки про втрачений дім, вони коротко відповіли «ні», що і додали, що після перемоги вони побудують ще кращий дім, в який ніколи не прийдуть мерзенні окупанти. Для безпеки військовослужбовців, їхньої сім'ї та інших героїв цієї історії Держприкордонслужба не повідомляє назву населеного пункту та дату цієї події. До слова, більшість населених пунктів Харківщини З С У звільнили ще у вересні. Ну, я впевнена, що після нашої перемоги ми будемо отримувати неймовірну кількість таких героїчних історій. Комітет Сенату С Ш А із закордонних справ схвалив резолюцію про визнання дій Російської Федерації в Україні геноцидом проти українського народу. Після схвалення в профільному комітеті резолюція може бути винесена на голосування в Сенат. Дату голосування має визначити лідер демократичної більшості Чак Шумер. В документі, зокрема, висловлюється підтримка щодо створення трибуналу та проведення міжнародного кримінального розслідування проти Росії. С Ш А поставили Україні вже стільки снарядів, скільки виготовляють за п'ять років. Про це повідомляє Стокгольмський інститут досліджень проблем світу. Від початку повномасштабного вторгнення Сполучені Штати надали Україні вже дев'ятсот тисяч стандартних та чотири тисячі високоточних сто п'ятдесятип'ятиміліметрових артилерійських снарядів, а також вісім з половиною тисяч джавелінів. За нинішніх темпів виробництва на поповнення цих запасів С Ш А знадобиться п'ять-шість років. Про це йдеться в опублікованому в понеділок звіті Стокгольмського міжнародного інституту досліджень проблем миру щодо ста найбільших виробників зброї за минулий рік. Ну, запаси зброї у європейських країнах та С Ш А потроху виснажуються, і це явний сигнал, що не лише Україна має робити щось для перемоги, е, і ми маємо закінчити цю війну, не даючи Росії шансів та сподівань. Логіка доволі проста. Немає Росії, немає чергового терориста в країні, немає маніпулятора, а значить, що і немає втрат зброї. Футбольний клуб «Реал Мадрид» передасть Україні двадцять електрогенераторів. Ініціативу започаткував донецький «Шахтар», який звернувся до європейських футбольних клубів із закликом допомогти українцям. Дефіцит електроенергії в Україні, спричинений російськими бомбардуваннями енергетичних об'єктів, впливає на життя мільйонів українців. Через відсутність центрального опалення вони відчувають наслідки різкого зниження температури в Україні, йдеться в повідомленні клубу.
У Грузії низова ініціатива, тобто ініціатива місцевих жителів, за вісім днів зібрала кошти на двісті генераторів для України. Про це повідомляє «Новості Грузія». Організатори ініціативи, яку назвали «Поділися світлом», запропонували надсилати кошти на придбання генераторів або приносити самі генератори. За вісім днів пожертви зробили тисячу сто сімдесят шість осіб та ще дев'ятеро надали самі генератори. Загалом це дозволить відправити в Україну вже двісті генераторів. Збір коштів триватиме до дванадцятого грудня. Відправити їх до Києва планують двадцять четвертого грудня. І також організатори планують створити наліпки на кожен з генераторів з іменами людей, чиї внески дозволили придбати ці генератори. Вещание российского оппозиционного телеканала «Дождь» будет прекращено не только в Латвии, но и в Литве и в Эстонии. Об этом сообщает литовский портал Delfi и эстонский портал Postimees соответственно. Напомню, ранее телеканал в своих эфирах обозначал на карте Крым российской территорией, называл вооруженные силы Российской Федерации как «наша армия». А на прошлой неделе в одном из эфиров «Дождя» уже бывший ведущий Алексей Коростелев призывал о помощи мобилизованным военнослужащим. За это в Латвии телеканал лишили лицензии на вещание. Тем временем в соцсетях возбудились российские либералы. Юлия Латынина пишет, что Латвия аннулировала лицензию «Дождя» и еще будет просить заблокировать его в YouTube. Это позор, это какой-то дикий невероятный позор, единым фронтом с Роскомнадзором. Максим Кац заявил, «Дождь» выживал после давления намного более сильного государства, чем Латвия. Я уверен, что справится и тут. Аудитория «Дождя» не в кабельном Т В, а в Ютубе она никуда не денется и, думаю, даже в связи с событиями увеличится. А вот для Латвии эта история, конечно, позорная. Ну, это отличительная черта лжеоппозиционеров. Мы не понимаем, как можно быть такими жестокими, мы же ни в чем не виноваты.
Сегодняшнее решение абсурдно, и оно не имеет ничего общего со здравым смыслом.
Мне кажется, это тотальный абсурд.
Я чувствую себя просто отвратительно.
Делегация украинских волонтеров в Конгрессе США во главе с Сергеем Притулой вытерли ноги о флаг так называемой Д Н Р. Момент попал на видео, которое шоумен опубликовал в Твиттер. Этот флаг отлично подходит для чистки обуви, говорил один из участников. После этого он расстилает флаг на пол, а присутствующие в зале становятся на него ногами.
Suggested that this, this particular flag is especially good for polishing shoes and, and things like that. So we're gonna, we're just gonna, you don't have to put it in any particular order, but we'll stand here. Shall we dance? Shall we dance? We, we see if you can get it all, get it all in there. Um, and I'll, I'll try to lift it up some. And, uh,
Такие квазиобразования на территории Украины никто из представителей цивилизованного мира не признавал и не собирается этого делать. Издание «Politico» признало президента Российской Федерации Владимира Путина неудачником года. Причиной этого стал его провал в Украине, который привел к потере репутации не только в мире, но и в самой Российской Федерации. В частности, журналисты отнесли президента Российской Федерации в раздел «Мечтатели» и оставили отдельную пометку «Loser». Путин давно стремится вернуть России статус великой державы, которым она обладала в советский период. Вместо этого его вторжение перевело страну до статуса третьесортной, неспособной победить противника, которого она недооценивала и презирала, указали в издании. В Москве продолжают разносить повестки. В частности, в районе Фили-Давыдково в элитном жилом комплексе повестку пытались вручить мужчине-айтишнику, у которого есть бронь от мобилизации и на бумагах, и в госуслугах. Россияне в сетях негодуют, а я хочу напомнить россиянам, что мобилизация не закончена и прикасаться к повесткам опасно для вашего здоровья. России неизбежно потребуется новая волна мобилизации, того, что они по крохам собирали, не хватит. Все указывает на то, что после Нового года будем ждать очередного масштабного набора в армию. Так что тем, кто смог увернуться от первой волны, успокаиваться рано. Власти заботит лишь то, чтобы не проиграть войну в пух и прах в кратчайшие сроки, тем более накануне президентских выборов. Так прокомментировал юрист и общественный деятель мобилизацию Марк Фейгин.